За добу чисто на банку було зібрано 20 мільйонів 199 тисяч 531 гривня. На дільницях в містах було зібрано готівкою 397 тисяч 504 гривні. Деякі дільниці кидали гроші на банку, деякі відправляли одразу на фонд. Всього було зібрано 20 мільйонів 597 тисяч 35 гривень.
Ось таку суму вдалося зібрати за добу українському блогеру Михайлу Лебізі. Хлопець став головним героєм мемів «Голосую за Лебіговича». Все почалося, коли під час прямого ефіру на одній зі стрімінгових платформ він дивився дебати Ющенка і Януковича, а глядач задонатив кошти з підписом «Голосую за Лебіговича».
Собі козаче, вітаю військо, род твій цілований.
Проходить 60
За Лебіговича? За Лебіговича, блядь.
Після цього донату глядачі блогера почали розповсюджувати листівки, плакати, ролики «Голосую за Лебіговича» та навіть написали про це пісню. За кілька діб жарт вийшов з-під контролю, що навіть нардепи вже почали цікавитися, хто це новий кандидат у президенти.
Якщо знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу.
Тож, аби заспокоїти підписників, Михайло вирішив провести псевдовибори. У 8 містах України були створені свого роду виборчі дільниці, де бажаючі могли віддати свій голос. Також впродовж доби була відкрита онлайн-банка, куди можна було перераховувати кошти.
Цей прикол, якщо чесно, зайшов дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло. Тому 3 вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це 100 гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку.
Таким чином, на потреби армії було зібрано більше 20 мільйонів гривень. Але це не єдиний збір Михайла. Одного разу люди задонатили близько 8 мільйонів, за які були придбані дрони. І подібного контенту в просторах інтернету можна знайти чимало. Блогери проводять благодійні прямі трансляції, організовують різноманітні заходи, святкують дні народження, але замість подарунків просять перераховувати кошти для військових. Рівняни здебільшого такі ініціативи підтримують, адже вважають, що це свого роду заохочення допомагати. Водночас люди зауважують, що навіть без нагадувань потрібно донатити.
Це має бути якось в різних формах, я так вважаю. Так само з цими стрімами. Зараз інтернет така доступна штука, що можна будь-як.
Заохочувати людей, в принципі, таким теж непогана ідея. Можливо, їм навіть якось більше хочеться якби донатить в таке, то ну, кожен намагається як може.
Я, наприклад, дивлюсь Сеню дуже часто, він постійно маленькі збори проводить. От цільові для когось конкретно, тому так.
Тобто ваша думка, що треба якісь такі Стріми, відео записувати з донатною складовою, так?
Да, я думаю, що да, звичайно. Ну, зайвим точно не буде.
Так часом собі згадую, що вже давно не донатила і <laughs> треба зайти. Але так, це треба нагадувати.
Абсолютно немає значення, яким способом ми будемо заохочувати, чи активні люди будуть заохочувати інших людей донатити. Якщо є такий спосіб, є такий механізм, як стріми для заохочення людей, чому ні?
Разом з тим потрібно донатити виключно на ті рахунки, кошти з яких дійсно спрямовують на потреби ЗСУ. Зокрема, чимало людей, які цим займаються, регулярно звітують про придбані речі для військових.